Всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий, і сьогодні моя тема ролик — це вірш. Але не просто вірш, а, а подарунок для мого кан... ка- а, подарунок для мого бра... брата старшого. У нього сьогодні день народження. Я цей, я це відео не просто так записую. І я, е, я хочу цей вірш, який я підготував, і він скривається у файлі, який я е, ну, декілька хвилин тому скинув. І, і а, я зараз буду читати, але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на мій telegram та YouTube канал. Посилання буде в описі під цим відео, коли я його буду монтувати та випускати на свій YouTube канал. А, а також зробіть репост, на, напишіть, ну, зробіть репост, напишіть коментар, а, а також хочу зауважити, що кодового слова та пісні сьогодні не буде. Ну, в цьому відео, відео поки що не буде ні цього, але я, е, я це, е, зараз не про це мова буде йти, зараз буде мова йти про вірш. Ну що, будемо починати. Приємного перегляду та смачного, хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу, а хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжить дивитися мій новий відеоролик, який для вас свій, який я для вас зараз записую. Ну і по, і для свого каналу, і, ну, в общем, ви зрозуміли, що я маю на увазі. На увазі. Ну, хоча я сумніваюсь, маю сумніви, що ви не вспієте поїсти, бо це відео буде дуже коротеньке, коротеньке, коротке. Ну, все одно, приємного перегляду. Не будемо тягнути голову, відкрити Я буду відкривати. Я вже від... відкрити за допомогою цього. Так, де нас? Так. Тут я написав на два куплети день народження у старшого, у мого старшого брата Родіона. Зараз ми будемо читати для нього вірш. Такий подарунок я хоч, хочу зробити. День наро- З днем народження, Родіоне. Е, Старший брат, е, старший брат опора і сила. Ти для, для всіх людей, е, ти е, для всіх людина мила. Ідеш кож, ідеш на роботу кожен день, е, не лінуйся, не лінуєшся, не маєш лінь. Е, у, хай удача поруч ходить і у- успіх, і успіх усюди тебе знаходить. Е, сонце радісно, е, радісно горить. Хай, хай кожен день дарує щастя, м, минуть усі турботи і м, напастя, і на, і напастя, і напастя. Бажаємо, баж, точніше, не баж, не бажаю, бажай, бажаю радості, тепла і тепла, щоб доля щі, щедрою була. Оце був він. Е, Що хочу, е, щоб доля щедрою була. Я хочу ще раз свого брата Родіона привітати з днем народження. Б- Родіон, Родіон, з днем народження, бажаю, бажаю я тобі, е, бажаю я тобі, я тобі м- міцного здоров'я бажаю і тепла, щоб тебе, ну, ніхто не, у- не, щоб тебе ніхто не ображав і щоб тебе е, любили, ось як ми всі сім'єю тебе привітали сьогодні. Я, я тебе окремо при, м, привіт, привітав з днем народження. Я ж тобі е, зранку казав, що я тобі м, підготую подарунок. А ось він, цей подарунок для тебе, цей вірш і теплі слова від мене. З днем народження, мій дорогий бра- брат, брат Родіон, е, я тобі бажаю міцного здоров'я та щастя, щоб ти був щасливою, щасливою людиною. А кому сподобалось, то обов'язково пишіть коментарі, як, як воно вам. Е, а далі ви знаєте, що треба робити, щоб попасти в моє наступне відео. Ну а з вами був Арсеній Веселий, і цей вірш не тільки для мого каналу, а ще для мого і для мого старшого брата. Всім бажаю гарного дня і пока-пока, до наступних трансляцій.